Ями та вибоїни – це дорога державного значення Т-2209, яка проходить через Велику Лепетиху, Іванівку, Генічеськ. Дорожнє покриття у жахливому стані. Треба вгадати безпечну траєкторію проїзду, каже водій Олександр Чистяков.
Їдемо з Івановки на Генічеськ, в шокі від этой дороги. Ходовка страдає капітально.
Хоча щороку влітку до Генічеська прямують тисячі туристів, цю трасу не ремонтували більше 15 років, каже Олександр Бабуцький.
В Іванівці є колишня районна лікарня, це зараз просто Іванівська лікарня, але більш таку допомогу суттєву люди повинні отримувати тільки в Генічеську. 60 кілометрів від Іванівки до Генічеська, ну там 80, будемо так говорити. Але більше 2 годин треба людям долати, кому потрібно по цій дорозі. Машини не те, що ламаються, вони, я не знаю, скільки це витягує з сімейного бюджету в кожного водія на амортизатори, опори. Ну, водії мене зрозуміють, це дуже важко.
Зверталися до керівництва області, до народних депутатів різних скликань, але у відповідь тільки обіцянки. Відремонтувати цю ділянку дороги власними силами місцева влада не може, бо грошей у бюджеті не вистачить, говорить селищний голова.
На співфінансування проекту, да. Ну, звісно, на сам ремонт у нас таких коштів у бюджеті не передбачено і немає. Ми не зможемо.
На питання, де погані дороги в області, користувачі у соцмережі Facebook відповідають, що потребують ремонту дороги у Каланчаку, Бериславі, траса Великоолександрівка-Високопілля, Нижні Сірогози, Верхній Рогачик, Олексіївка, Чистопілля. Це дорога у Чаплинці.
Ось така у нас дорога, Херсонська область, Чаплинський район. Їду в роддом, застряв, бо не розминувся з машиною.
За 5 років мають оновити усю мережу автодоріг в області. На сьогодні зроблено 20% із запланованого. Зараз розробляється проєктна документація на ремонт дороги Т-2209, каже начальник служби автомобільних доріг в області.
В межах Херсонської області автомобільна дорога Т-2209, протяжність її 137 кілометрів. В цьому році плануємо виготовити проєктну документацію і запустити роботу від М14 Т-2209 на ділянці 59 до М18 124. Населений пункт це Іванівка, Петрівка, Рикове.
Анатон Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсонщина.